Закарпаття об'єднує зусилля освітян трьох країн – Румунії, Угорщини та України – для запровадження інклюзивної освіти. В Ужгороді презентували проєкт «INCLUSIV.E D U», що спрямований на створення рівноправної та доступної освітньої системи у трьох регіонах країн-сусідок.
На території області офіційно зареєстровано більше як сто двадцять шість тисяч осіб з числа В П О. Практично половина з них – це діти, і ми прекрасно розуміємо, що, надаючи їм прихисток, ми взяли на себе і відповідальність за їх освіту, за їх інтеграцію, за їх соціалізацію. І, звичайно, що то так само і ромське населення, регіон наш є одним з найбільших з концентрацією проживання ромського населення.
Інклюзивна ініціатива передбачає організацію літніх дитячих таборів, навчальних семінарів для педагогів та обмін досвідом між вчителями трьох країн-учасниць проєкту. У фокусі – ромська спільнота.
Хотілося б говорити про те, що робити з дітьми, якщо закінчують початкову школу, як вони працюють все ж таки з дітьми в школах і що робити після школи. Місто Ужгород має приблизно шість-шість з половиною тисяч ромської громади, то з них близько два-два з половиною тисячі дітей. В одній школі в номер тринадцять відвідують більше трьохсот дітей, в іншій більше двохсот дітей. Ну, це, це велика цифра, про, про яку, з якою треба працювати. На сьогоднішній день багато людей виїхали за кордон, тому що війна, багато дітей все ж таки навчаються і потребують, можливо, нової системи, нової моделі навчального процесу, тому що ми наполягаємо все ж таки, що роми повинні представляти свої інтереси в патрульній поліції, в медицині, в освіті, в інших державних структурах, особливо в соціальній службі.
Мета проєкту – створення більш інклюзивної та культурно різноманітної системи освіти, впровадження практичних методик для педагогів, що допоможе інтегрувати європейські принципи освіти в навчальний процес.
Проект реалізується в рамках програми транскордонної «Інтеррег» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. В проєкті є три партнери. Головний партнер із Сату-Маре Румунія, також партнери з Угорщини місто Варошнамень і наш благодійний фонд з міста Ужгорода, Закарпатська область. Протягом його реалізації разом з педагогічним складом, з вчителями, з працівниками соціального захисту розробити систему інклюзивної освіти, яка буде стосуватися дітей ромської національності для того, щоб їх інтегрувати в загальний освітній простір. Також ми будемо займатися дітьми з особливими потребами. Це будуть і діти В П О, і діти військовослужбовців.
Проєкт реалізується за європейські кошти, загальний бюджет – майже триста тисяч євро, з яких левова частка – це двісті шістдесят тисяч євро, дає Європейський Союз, решта – співфінансування по десять відсотків від сторін-учасниць.
Стартував новий цикл цієї програми, яка, до речі, вже двадцять років працює на теренах прикордонних регіонів, зокрема Закарпатської, Івано-Франківської, Чернівецької областей. Отже, дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять сьомий рік – це новий цикл програми, на який розраховані кошти в сумі дев'яносто дев'ять мільйонів євро. Наразі в нас сорок три проекти є загальні і дванадцять ще проєктів в сфері культури. Чому хочу звернути увагу? Тому що сьогоднішня конференція якраз в проєкті в рамках культурного розвитку. Всього в нас п'ятдесят п'ять проєктів, які отримуватимуть фінансування, і на культуру, на дванадцять проєктів в рамках культури буде виділено чотири мільйони євро.
У рамках проєкту буде розроблено багатомовний посібник з міжкультурної освіти, який слугуватиме ресурсом для вчителів. Також планується низка інших практичних заходів, спрямованих на покращення співпраці між освітянами країн-учасниць.